Євгеній Жук, гравець Ф К «ХІТ». Е, У вас доволі невдала історія участі в фіналах Кубка України, і цього разу вам також не вдалося підкорити цю вершину. Чому, на вашу думку, така невдала історія вашої команди з цим змаганням?
Таке тяжке питання. Не знаю, як загалом оцінити за всі роки. Так у нас не виходить цей турнір, цей кубок підняти. Цього разу нам не вистачило того, що ми не дуже гарно розпочали цю зустріч. Ми намагалися сьогодні змінити хід подій, але намагання – це одне, а зробити так, щоб змінилось, це дещо інше. Нам не вистачило якогось гола, швидкого, можливо, але ну, все ж таки ми не дуже добре розпочали.
Ми вже маємо фіналістів, на жаль, без вашої команди серед них. Тим не менш, чи є у вас на думці якісь фаворити у цьому протистоянні «Аврора», «Ураган»?
Знаєте, мабуть, я повернусь до першого питання. Я особисто був в трьох фіналах Кубка, команда була в п'яти, і ми були дуже в різних ситуаціях. Десь фаворитами, десь ні. Я скажу, що в фіналі фаворитів не буває. В фіналі може перемогти абсолютно люба команда, неважливо, вона сьогодні там на першому місці, чи там, як Аврора, на третьому в чемпіонаті. Тут немає фаворитів, тут є фінал, і я думаю, що завтра буде дуже цікаво.